Яскрава експозиція виробів з бісеру та ляльок-мотанок одразу ж привертає увагу глядачів. Неперевершені сувеніри деревця з бісеру зачарували як дорослих, так і дітей. В музеї-заповіднику виставка вихованців районного будинку школярів вже представлена вдруге і вкотре всі дивуються майстерності і таланту наших сіверських дітей. Своїх колег з відкриттям виставки привітала директор районного будинку школярів Олена Чмир.
Ці дві жіночки з золотими руками дуже ретельно готувалися з дітьми до цієї виставки. І ви бачите, які гарненькі роботи вони сьогодні представили. Хочу їм сказати велике спасибі, побажати їм творчої наснаги, побажати їм всього самого найкращого, бо це наші перлини нашого будинку школярів.
Олена Петрівна подарувала квіти Ларисі Отрощенко та Олені Гордієнко. Їх вихованцям за перемоги у конкурсах декоративно-прикладного мистецтва вручила грамоти. У свою чергу керівники гуртків бісероплетіння та ляльки-мотанки дякували колегам за підтримку, своїм вихованцям за творчу співпрацю.
Не один і не перший рік ми працюємо з бісеринкою. На першому році у нас були малесенькі, дрібнесенькі, якісь намистиночки, які складались у прикраси або браслетики. А зараз ми вже виконуємо більш складні роботи. Такими складними роботами ми гордимося. У нас Кабиш Ангелина зайняла перше місце в прошлому, у прошлому році. І в цьому році теж вона зайняла перше місце.
Дітям дуже подобається робити оберіги своїми руками. Взагалі ця лялька, все те, що робиться, тулуб, голова, ручки, волосся, все це повинно примотатися. І ніколи не можна торкатися ні ножницями до цього предмету, ні голки, щоб ляльки не, не зашкодити і не принести, не зашкодити. Взагалі це є оберігом, лялька оберіг твоєї душі, і душа повинна бути спокійною.
Лариса Леонідівна порадувала гуртківців і солодкими подарунками. За розвиток творчих здібностей дітей дякували керівникам гуртків і батьки.
Нас это настолько заинтересовало, и мы настолько полюбили эти, ну, всякие работы. С удовольствием делаем теперь подарочки, стараемся, ну, для всех делать подарочки. И поэтому большое спасибо Ларисе Леонидовне, которая научила не только ребенка, но еще завлекла маму и бабушку. И теперь мы в каждую свободную минутку садимся и чем-то интересным занимаемся.
Я очень довольна, что у нас есть такой дом пионеров и такие очень, ну как сказать, мастерицы, которые занимают наших внуков и, и, и детей. Дети Всегда заняты делом. Очень, очень красиво бисероплетение, это что-то необыкновенное.
Організатори виставки приймали поздоровлення від колег та небайдужих до краси й таланту людей. По завершенню урочистої частини всі бажаючі мали змогу помилуватися ляльками-мотанками, що є оберегами родини та будинку, а також відчути душевне тепло майстринь, що їх виготовили. Вкотре дивувалися з того, наскільки неперевершеними, оригінальними і талановитими є роботи вихованок гуртка бісероплетіння.